Доброго дня, ви сі дивите, але є одне, але скорочено. А є паніка в команді президента, рейтинг кличка почав випереджати рейтинг Януковича. Що робити? Випустити Юлю, виграти чемпіонат світу з бігу по пеньках чи вивчити географію, хоча б України. Одрузитися на Саші Грей. І вони знайшли вихід зробити з Януковича боксера. Боксо не займаєшки кажуть? Ну займався. Ну, так, для себе. ну добре, хай тоді буде теніс. Я ні з ким не граю, хто подається. А непогано грає. Але ви це бачили? Ви бачили, як Янукович дав п'ять? якось по-гейськи? пане янукович звільніть того хто вас тому навчив тим більше теніс давно не в моді ось вам більш сучасний вид спорту <рискій> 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 найрозумніше питання депутата верховної ради за всю її історію ви ходіть є в тубоголовні щоб є стобуголовнік пристран так, депутат справді поставив розумне питання. І це депутат партії регіонів. Не може бути. Подумали ви. І я теж так думав, коли то почув перше. Хай, ну, ви хочете, щоб уголовник правив проєвстрану. Невже я це сказав? Подумав депутат Верховної Ради. І давай виправлятись У Уголовник з непогашеною погашною з Що не пойміть? де-то погашена. Є сні погашена судімо. Бабу сам ніде. А, ну тепер все ясно. Уголовнік з погашеною судимостью може правити країну. Прав Віктора Федоровичу? Чи зі світовими диктаторами: Лукашенко, Асад, Путін. У кожній десятій пачці Іграшковий Янукович. Розмальований вручну в'язнями качанівської колонії. Одна з ув'язнених особливо ретельно промальовувала іграшкові татуювання, але іграшкова цензура їх вивела. Унікальні зйомки. Віктор Ющенко на трактори. Ну, не те щоб на трактори, на тракторчі, тракторечку, тракторечечку, тракторюсіньку. Якщо дотримуватися логіки, чим менша машина, тим більший, тим більша чоловіча сила, то тепер стає зрозуміло, чому за часів ющенка Україна не дуже дружила з Білоруссю. Але саме смішне не це. Коли ми сі дивимо на ющенка на тракторі, ми бачимо ющенка на тракторі, але сам Ющенко бачить себе зовсім по іншому. Творча людина медведів настрашив всі, коли почув, що Україна вступає в Європу, і почав говорити, все підряд, аби лише українці туди не вступали. Хороші, качественні європейські товари хлинуть на ринок України по відносительно низькій стоїмості, і, відповідно, будуть стремитися на наш ринок. І ми просто ограничимо доступ этим до товару. Ви логіку вловили. Вони будуть захищати від хороших якісних товарів з Європи. І ми просто ограничимо доступ їм до товару. Хлопче, то не до українців послання, то послання своїм росіянам. А означає воно ось що. Ніяких якісних товарів з Європи за низькими цінами. Ми і далі будемо їздити на ладах. Я пойду за незалежність. боротьба була. Серьезное. Поэтому я надеюсь, что м -м, народу Украины не придется жалеть о принятых решениях. Жалкувати? Пане Медведєв, на вашу репліку так. У вас репліки. Я вам відповім словами нашого представника злої половини людства. За боротьба була серйозна. А ну встань. Смотри, сучий пес, внимательно слушай, то что я тебе говорю. Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет? Слух, скажи, тобі понятно чи ні? Бальшою вам спасіба. Нарешті кернес, хоч на щось і згодив. А якщо пане у вас і це не переконає, ми на вас напустимо Азарова. За незалежність боротьба була серйозна. Я на себе беру відповідальність. виводіть його із залу. Такої наглості. Пане Мідведів, чому ви ніяк не усвідомите? Ми з вами йдемо різними шляхами. І на завершення ваша репліка нагадує оце. Charlotte. на російському каналі в аналітичній програмі 15 хвилин розповідали про те, як страшно буде жити Україні в Європі. Ну, 15 хвилин ми не покажемо. Ми викинули воду, ліричні відступи, там, де він п'є горівку, грає на балалайці, і медведів з самоварами ми теж повикидали. Але це жодним чином не вплинуло на зміст промови. Ось що російський телеведучий мав на увазі. Екіпаж вместо того, щоб взяти штурвал на себе і жати на газ в вагонах, поїть на запад в Москві це прекрасно розуміють і Як би це пам'якче сказати. CCC. Но это мантра. Говорю это с уверенностью, но это предательское лукавство на 55%. Впрочем, обо всем этом пассажирам лайнера не сообщают. Выживут не все. За что? Предупреждали ведь. Моторы глохнут. Эвтаназия. Стальная, картонная. Пассажиров при этом успокаивают. И рассказывают, что осталось чуть-чуть мусор. И вин за это отримает зарплату? Я маю підозру, що той пан колись був українцем, він сів жив у роль росіянина, і єдине, що всі в нього лишило українського, це наше рідне Сі. Сі Сі Сі. Ось що сістає з людьми в Росії. <звук> Милий жарт від українських розробників комп'ютерних ігор. Доступ кадр з гри метро української компанії 4 a Games. Але якщо сі придивити. Роїся в перді. Ну, тепер ясно, чому всі росіяни почали обурювати. А нам що до того? Скоро подібних товарів у них на родині все одно не буде. Сергій Звєрєв уперше вийшов на публіку після невдалої пластичної операції. Він знову знявся у кліпі з Іриною Білик. Я плакав. Ти жди мене. Тихолька жді мене ждімення. За три з половиною хвилини вони встигли сказати мене» 36 разів. Це не рахуючи каламбуру. «Когда дожди?». дожди? <тит> Бо тоді 40. Ти только жди, ти только жди. жді. Що? То не зверяв після операції? То колишній міністр транспорту? Червоненко. Пане червоненко, у мене є два питання до вас і одного до Бога. Чому білик? Чому співати? Господи, чому? Чому? Чому ти не дав їм заспівати жґіміня? Тоді би ти мав повне право їх спалити. Ти жди мене, жди. Пане червоненко, ну ви гоните? І до новин техніки. Оновлення айфонів до сьомої версії супроводжувалося фейковою рекламою, що айфон став водонепроникним. Ті, хто повірили, втратили айфон. Схоже, що сьома прошивка дещо відключила у мізках айфонолюбів. Напевно, у це повірили ті самі, що купують у Києві айфон по двадцять тисяч гривень. Наші постійні глядачі зауважили, що я вже другий випуск поспіль працюю сам без мого постійного співведучого. У багатьох виникло запитання: куди зник портрет Шевченка? Відповідаю: він на заробітках. Їсти всі хочуть. Якщо у вас є кандидат у нашу рубрику Андон Тижня, надсилайте його нам на адресу, яку зараз бачите на екрані. Гандон прочерку внизу, тижня собака Укр.Нет. Щомісяця ми будемо визначати... Андона місяця. А в кінці року Андона року. Країна повинна знати своїх героїв. Рубрика Андон тижня виходить у рамках всеукраїнської кампанії Не дай народитися падлу за підтримки Асоціації виробників латексних виробів України. Це були всі новини до наступного випуску. Венайспак.